Слава навіки Богу, дорогі підписники мої та гості каналу, всіх вас благословляю на пізнання розумної істини Божої. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І сьогоднішня тема для відео – хто не попаде на небеса. Давайте розглянемо сьогодні це таке важливе питання, що за часів Ісуса Христа був такий собі апостол Юда, який був нечистий та брехливий, і ще він був мамонщиком, тобто любив гроші. І він зрадив Ісуса Христа за тридцять срібняків, і коли Ісуса Христа розіп'яли, то цей апостол наклав на себе руки і таким чином не наслідував спасіння, не наслідував Царство Боже. Другий приклад була така собі подружня пара, це Ананія і Сапфіра, які були жадними до грошей, і вони обманули Духа Святого, і тим самим вони померли на очах в апостола Петра, і вони також не наслідували спасіння. І ці люди були як зразки для сучасного суспільства. І в книзі Откровення Івана Богослова написано, хто не ввійде в Царство Боже, а лякливим, і невірним, і мерзким, і душогубам, і розпусникам, і чарівникам, і ідолянам, і всім неправдомовцям їхня частина в озері, що горить вогнем та сіркою. Це все друга смерть. І що означає цей вірш? Що боягузи, невірні, мерзкі, душогуби, розпусники і подібні до них Царство Боже не наслідують, оскільки це ті гріхи, що не любить Господь і презирає таких людей, які роблять такі речі. І буває ще так, коли люди, які знаходяться в церкві, і вони бояться навіть дати десятину там або пожертву дати, і тим самим гнівають Бога. Ось, і дивіться, у двадцять другій главі книги Об'явлення написано, що хто добавить або відніметь щось від Слова Божого, на того Бог наложить прокляття і язви, про які описано в книзі Біблія. Ось, і за всю історію єврейського народу, що було багато порушено із книги Откровення, і таким чином ті люди, які це порушували, то вони не наслідували Царство Боже. Амінь. І повне відео на цю тему подивіться в Ютубі на каналі Откровення Салтаненко, і допис на те відео я залишу в описі під цим відео. Так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас оберігає на всіх життєвих шляхах ваших во ім'я Ісуса Христа. Амінь.